Слава Ісусу Христу! В ефірі католицька програма «Скеля» і, як завжди, наш випуск присвячено життю Вселенської церкви. Сьогодні пропонуємо вашій увазі традиційний перегляд важливих подій у християнському світі. шістнадцята річниця смерті легендарного отця Рафала Кірницького. Спогади очевидців у рубриці «Портрет». Програма «Скеля» святкує один рік. Запрошуємо вас дізнатися, як усе відбувалося, та познайомитися з творцями програми. І на початку найважливіші події життя церкви за листопад.
дев'ятнадцятого листопада папа Бенедикт шістнадцятий розпочав свій візит до Беніну. В духовній семінарії святого Гала в місті Квіда святіший отець помолився біля гробу кардинала Бернардина Гантіна, а також відвідав катедру непорочного зачаття. Наступного дня папа очолив службу Божу на стадіоні Дружби в місті Котону. На урочистість прибули віряни з Гани, Нігерії, Того, Нігеру, Буркіна-Фасо, Кот-д'Івуару та інших африканських країн. Після святого причастя відбулася церемонія вручення папою апостольського повчання «Африка Мунус» президентам єпископських конференцій континенту. Це плід синоду єпископів, що відбувся у Ватикані у дві тисячі дев'ятому році на тему «Церква в Африці» на служіння примирення, справедливості та миру. Святіший Отець висловив побажання, що церква в Африці ставатиме дедалі більше сіллю цієї землі, яку Ісус Христос благословив своєю присутністю, коли тут знайшов притулок, втікаючи від переслідувачів. Одразу після відбуття Папи Римського з двадцять першого по двадцять четверте листопада в Котону відбулася нарада глав національних єпископатів, темою якої стала стратегія реалізації повчання «Африка Мунус». сімнадцятого листопада коптські християни вийшли на демонстрацію в Каїрі, щоб пом'янути загиблих від рук єгипетської армії дев'ятого жовтня. Цього разу також не обійшлось без сутичок. Колона рухалась від передмістя Шубра до центру Каїру, коли їх заатакували місцеві жителі, кидаючи в них каміння. Внаслідок сутичок двадцять п'ять осіб отримало поранення різної важкості.
Християни, що складають десять відсотків населення Єгипту, давно скаржаться на утиски зі сторони влади. дев'ятого жовтня під час мирної демонстрації коптів поліція та армія несподівано заатакувала протестувальників, вбивши близько двадцяти п'яти осіб. Рішенням Синоду єпископів У Ге Ка Це із благословення апостольської столиці буде створено три нових митрополії. двадцять дев'ятого листопада буде проголошена Львівська митрополія з осідком у Львові, тринадцятого грудня митрополія в Івано-Франківську, митрополія у Тернополі двадцять другого грудня. Першими митрополитами стануть владика Ігор Возняк, владика Володимир Війтишин та владика Василь Семенюк.
Самозрозуміло, що найбільше є злокалізовано греко-католиків в Західній Україні, і це є три області. І в цій моделі навіть також є добре у, у, навіть у навіть земному, в державному функціонуванні, що ми будемо мати якийсь більший контакт з державними владами. І тут, наприклад, митрополит Львівський не буде представляти лише, для прикладу, Львівську архієпархію, яка охоплює частину Львівської області, буде представляти цілу Львівську область, цілі всі греко-католицькі громади. Значить, це був довготривалий процес. Чому? Тому що треба було визначити, які є права митрополита відносно єпископів, які є обов'язки відносно єпископів, які місце стосунки митрополита щодо єпископів, щодо патріарха, які він може приймати рішення сам у контексті митрополії, які мусить узгоджувати з патріархом і нашим. І тому це просто зайняло трохи часу. Це є закономірно. Я не маю ніякого сумніву, що патріархат у нас буде. Так, я думаю, як кожен з нас, коли він росте, не має ніякого сумніву, що він стане дорослим. І патріархат – це певна дорослість церкви. Я думаю, що проголошення митрополії – це нормальний зріст такий до того, що в свій час також прийде, коли ми дозріємо, і всім стане зрозуміло, і нам, і Господь явить цю свою волю, що має постати цей патріархат. Ну, я не знаю, яку ви мали реакцію, чи ви думали про якусь реакцію вашого сусіда, коли ви збирались одружуватися. Ну, то ви собі одружувалися, і все. Чи ви як будували хату. Це наша внутрішня справа, і як хтось буде тішитись, ну, дякуємо, що він разом з нами тішиться, коли когось то буде дратувати. Ну, ми не можемо, як кажуть нас народи, ще такий не народив, що всім угодив. Це життя нашої церкви, наш розвиток, наше функціонування.
двадцять першого листопада в державній виправній колонії номер сто десять, що знаходиться в селі Держів на Миколаївщині, відбулось урочисте посвячення каплиці для засуджених. Протягом п'яти років вона зводилась руками в'язнів за сприянням адміністрації та під керівництвом капелана установи священника У Ге Ка Це отця Андрія Заріцького. Після посвячення новозбудованої каплиці відбулося святкове богослужіння. Відтепер в каплиці відбуватимуться регулярні богослужіння.
двадцять третього листопада у шістнадцяту річницю смерті єпископа Рафала Владислава Керніцького у львівських римокатолицьких храмах вшанували його пам'ять. О десятій годині меса відбулася у Львівській катедрі, де єпископ Рафал Керніцький був багаторічним настоятелем. А о вісімнадцятій годині його було вшановано у францисканському храмі святого Антонія на Личакові. У своїй проповіді настоятель храму святого Антонія отець Владислав Лізун розповів про важкий життєвий шлях, який пройшов отець Рафал, та величезне значення його служіння для вірних римо-католицької та греко-католицьких церков. Нагадаємо, що нещодавно було видана книга про цього видатного архіпастиря «Служив Богу і людям єпископ Рафал Владислав Керніцький».
Угу.